Ми, Громадська рада Всеукраїнського об'єднання «Майдан», повідомляємо. Сьогодні, 24 січня 2014 року, 24 депутати Рівненської обласної ради на вимогу нашого народного віча Рівненщини одноголосно прийняли рішення. Перше. Ініціювали створення Народної ради Рівненщини. Друге. Постановили провести дострокові вибори президента, парламенту, обласної та міської ради. Третє. Відправити у відставку Кабінет міністрів. Четверте. Скасувати диктаторські закони, прийняті 16 січня. П'яте. Зобов'язати правоохоронців не виконувати злочинні накази нелегітимної влади. Шосте. Притягнути до кримінальної відповідальності міністра МВС та працівників з підрозділу «Беркут». Сьоме. Негайно звільнити політичних в'язнів та усіх засуджених та затриманих учасників Євромайданів. Сьогодні під цим зверненням підписалось 23 патріоти України. Решта обраних нами депутатів Рівненської обласної ради з різних причин не з'явились на збори. Якщо вони не хочуть прийти до людей, то народ прийде до них. Від сьогодні кожен депутат, який публічно не підтримує вимоги Майдану, втратить довіру, а відповідно і мандат від народу.
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду! Банду! Ми закликаємо наших обранців схаменутись, згадати, що таке честь та совість, і нарешті перестати обслуговувати злочинний режим. Ми, Народне віче, висуваємо їм ультиматум. В неділю, 26 січня, в 12 годині, тут, біля адміністрації, відбудуться установчі збори Народної ради Рівненської області. Ми з вами подбаємо, щоб до цього часу депутати згадали, хто їх обрав і чиї інтереси вони повинні відстоювати. Сьогодні ми з вами черговий раз перемогли в нелегкій битві. В неділю ми переламаємо режим і переможемо в цій війні. Нам нема куди відступати. Разом до кінця, до перемоги. Слава Україні! Тепер конкретно. Зараз, після закінчення мітингу, я закликаю не розходитись. Ми формуємо 5 бригад, 5 народних бригад. І йдемо по конкретних адресах депутатів обласної ради. І будемо від них вимагати, вони з народом чи вони з диктаторами. Правильно? Слава Україні! Всіх небайдужих прошу тут зібратися після закінчення мітингу на парковці. Будуть 5 активістів. Вони знають адреси, знають, куди сьогодні йти. Слава Україні!